А, йдемо далі. До речі, в нас вийшло вже кілька випусків, я думаю, ви бачили. <laughs> Буде більше. Важливо, щоб ви дивились, коментували, лайкали. Не туристичного Львова. Тобто не проспект Свободи, не площа Ринок, не околиці. Кому цікаво, дивіться, лайкайте. Будуть перегляди. <laughs> Буде продовження. Коні, карети, карети, коні. Колись думав <laughs> на кареті покатати, зняти для вас відео. Але подумав, що вам буде не цікаво. То поки що такого відео у нас нема. Але, можливо, в перспективі буде. Йдемо до площі Ринок. Це проспект Свободи сьогодні перекритий, майте на увазі, він такий вигляд має з такою кількістю автомобілів, коли він перекритий. Тут в будні дні менше автомобілів, <laughs> коли він не перекритий. Так, завжди приємно, коли <laughs> махають нам камеру, радіють, що потрапили до нас на канал. До речі, хочете бачити більше відео з різних місць, донатьте на канал. Згадую, як бачу цього дядька. Бачите, йому донатять. Нам теж донатять. Вдячний всім, хто підтримував хоч колись, хоч чимось наш канал. Але якби підтримки було б більше, було б ще краще.
Підемо зараз праворуч на Шевську. А з Шевської вже перейдемо на площу Ринок. Я вам казав та казав, що в Кракові вулиця Шевська в тому самому місці, де у Львові. В тому самому місці площі Ринок мається на увазі. Ви отак звідси заходите з цього кута і на площі Ринок з Шевської. О, зебра і віслючок. Ай, площа Ринок. Мабуть, праворуч пройдемо. Ми завжди йдемо прямо. <laughs> Треба хоч раз піти направо. Сьогодні вже більш заповнені місця в кафе і ресторанах. Ну, все-таки це вечір неділі. Відео, звичайно, не в неділю вийде. Але будете знати, що в неділю у Львові ресторани заповнені. На відміну від суботи. дев'ятнадцяте, мабуть, так? Так, дев'ятнадцяте. Гарний час для того, щоб прогулятися на вулицю Галицьку. А трамвайчиків не видно.
Поорать, потому что, короче, я показал тебе, блядь, короче.
А, і ця вулиця Староєврейська. Повернемося праворуч. Прогуляємося трошки, щоб потім всю вулицю Староєврейську пройти. Праворуч цукерня, ліворуч Ноа. Сьогодні вже справді генератори не гудуть. Світло є в достатній кількості. А, і відповідно, бачите, столики вже більш-менш зайняті. Хоча в цукерні не зовсім.